Ми орієнтуємося про те, що швидкість автомобіля була близько десь до ста кілометрів в годину, тобто він їхав досить швидко. Е, маємо ми відеоспостереження самої, е, відео самої події, ми знайшли відеореєстратор з відео самої події і, на жаль, ми е, маємо інформацію також, що цей водій був під дією наркотичних засобів. Це дуже турбує, ми будемо обов'язково працювати разом з патрульною поліцією по перевірці таксистів. Тому як самі, скажімо так, організатори перевезень не зовсім належним чином контролюють цих працівників, які працюють. Чоловік, на жаль, загинув. В принципі, задокументовано на місці події всі сліди. Ніяких проблем з розслідуванням цього провадження не бачу. Був затриманий злочинець зразу ж в перший день, порядку двісті восьмий, оголошено підозру, зараз на домашньому арешті, мені здається, перебуває.